За свою свободу треба боротися, так казав легендарний воїн Зе Се У, перший доброволець, якому присвоєно звання Герой України прижиттєво, учасник російсько-української війни. Сьогодні Дмитру мало б виповнитися двадцять вісім. двадцять вісім мало б і виповнитись його побратиму, легендарному білорусу Моджахеду, справжнє ім'я Даніїл Олександрович Лящук. Моджахед входив до батальйону «Торнадо» та захищав Україну від російських окупантів. Вони загинули з різницею в один місяць. Да Вінчі не стало сьомого березня, а Моджахеда першого квітня. Обоє загинули під Бахмутом.
Просыпаешься и понимаешь, что сегодня может быть твой последний день жизни, и ты проживаешь его, борясь за свободу простого народа, борясь за притесненный народ, за простых людей.
Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги.
На похоронах Да Вінчі головнокомандувач Зе Се У Валерій ЗАЛУЖНИЙ стояв навколішки і вибачався перед матір'ю та дівчиною Да Вінчі. Сьогодні Аліна Михайлова пише відвертий допис в перший день народження Дмитра Коцюбайла без нього. Дівчина постійно публікує світлини і живе ним, а на цій світлині собака, подарунок від Дмитра Аліні Михайловій.
Практично п'ять років стосунків. Це був перший і єдиний подарунок, від якого я була дійсно в шоці.
Сьогодні вона пише: «Моя найбільша гордість, найкращий воїн, найвірніший син своєї країни. Дякую тобі за боротьбу, за твою невичерпну енергію та силу. З днем народження, щастя. Заздрю часом сама собі, що ти в мене є. Кохаю безмежно». Такий допис написала Михайлова ще у дві тисячі сімнадцятому році. Сьогодні вона його поширює і пише: «Заздрю часом сама собі, що ти в мене є. Кохаю безмежно». А в попередньому дописі зазначила: «Я хочу, щоб весь фронт першого листопада знищував ворога за Да Вінчі, для Да Вінчі і в пам'ять про нього. Я знаю, що ви це робите кожного дня. Проте нехай ворог знає, що саме першого листопада їх буде бити воїн, який живе вічно, в кожному з нас, в кожному, хто продовжує справу життя Дмитра Да Вінчі Коцюбайла, виборює українську самостійну соборну державу. Давайте першого листопада присвятимо всі свої влучні та потужні удари по росіянам Дмитру».
Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
А журналіст та воїн Юрій Бутусов пише відвертий допис. Сьогодні перший день народження, коли ми його не вітаємо, а згадуємо. двадцять сім років життя, дев'ять років війни. З першого дня утворення правого сектору на Майдані у листопаді тринадцятого він призвав себе на війну за Україну. Він був єдиний, хто воював на фронті дев'ять років безперервно. Він створив єдиний добровольчий неофіційний загін, у якому була своя гармата, міномет, ракетні комплекси, усі види гранатометів.
Йому багато разів намагалися заборонити воювати, намагалися забрати зброю, але співробітники ес бе у, які приходили з обшуками та бачили його роботу, потім тиснули йому руки та привозили своїх дітей для знайомства, щоб бачили, яким має бути справжній патріот. Він стріляв попри усі заборони, щоб окупанти ніде не змогли задавити наші позиції вогнем. Його знали та про нього постійно згадували вороги, хоча в жодному бойовому донесенні він не згадувався. Він не отримував від держави до моменту зарахування на службу у двадцять другому ні копійки. Його боротьбу утримував український народ, люди, які знайомились з ним і вірили його слову та погляду. Він прийшов на війну добровольцем, не мав ніякої військової освіти, але навчився та досконало володів багатьма військовими спеціальностями. Піхотинець, навідник, командир розрахунку на кулеметі, А Г С, мінометах, Ес Пе Ге, Пе Те Ер Ка, гаубицях, танку, командир рахунку, групи, роти та батальйону. Його перший запис у військовому квитку – командир механізованого батальйона Зе Се У. Його авторитет у двадцять сім був таким, що він єдиний командир, який казав генералам в обличчя, що він думає про бездарне планування або про помилки та некомпетентність. Влаштовував скандали, і плани змінювались, бо його слово мало особливу вагу. Він мріяв про свій будинок, про свою родину, але його кохання теж було лише на війні. Він довірив своїй коханій Аліні медичну частину батальйону. двадцять сім років, а так багато. Перший, єдиний, найбільше. Дмитро Коцюбайло, друг да Вінчі, один з тих, хто змінює час та світ, один з творців української свободи та української нації. Друже, ти і зараз наш командир, зазначив Юрій Бутусов.
Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
Наша військова сім'я Да Вінчі прийняла дев'ять років тому.
Зовсім молодого хлопця з щирими очима, каже ЗАЛУЖНИЙ, який нічого не боявся ніколи взагалі. Да Вінчі і його вовки робили найскладнішу роботу. Дуже шкода, брате, що так трапилось, дуже шкода. У нас з тобою було багато планів, у нас було багато мрій, а які ми потрохи реалізовували. Але ти маєш бути впевненим, що ми не лише помстимося, а ще й обов'язково переможемо.
Поки це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Уже після похорону Дмитра Коцюбайла військовослужбовиця Зе Се У Аліна Михайлова публікує світлини Бориса Корпусенка. Там головнокомандувач Зе Се У ЗАЛУЖНИЙ стає на коліна перед нею та матір'ю Дмитра Коцюбайла.
А на фейсбук-сторінці «Гордість України» парамедикиня Аліна Михайлова поширює допис Валерія Федоровича до Да Вінчі. ЗАЛУЖНИЙ багато років знав Коцюбайла, часто з ним зустрічався, за видатні заслуги нагороджував і пишався першим добровольцем, який у дві тисячі двадцять першому році став Героєм України прижиттєво і отримав Золоту зірку, найвищу нагороду України.
Тому що про це ніхто не знав, всі почали обривати телефони. Абсолютно всі. Ти бачила? Ти бачила, що Да Вінчі <laughs> нагородили? Вони дзвонили і Да Вінчі, і мені. Ну, словом, це, це було неочікувано.
Ця нагорода, я її оцінюю як е, всіх добровольців, тому що я не є кадровий військовий, а доброволець і ніколи не служив в Збройних силах України. Ми вибрали такий шлях боротьби, і війна триває.
Ну, для Дмитра це е, нагорода про його підрозділ і весь цей шлях підрозділу. А для мене, звичайно, що я це сприймаю нагороду як Дмитра. І за весь цей вклад, за все, що він зробив, як він втримав підрозділ, коли були дійсні качелі, коли були певні переслідування добровольців, е, що він зміг вистояти, що жодного разу всі вісім років війни е, ніхто ніде не зможе там е, доколупатися до недоброчесності його.
Я був командиром тактичної групи Сил спеціальних операцій. А потім після прийняття рішення вже в сухопутних військах. Ну, це все поступово. Ну, по-перше, це велика відповідальність. Людина без досвіду ніколи би не повела батальйон в бій. Ну, тобто, навіть якщо б мені там, якщо б я не мав цього досвіду на війні, я би ніколи не, не, не согласився навіть ставати командиром батальйону, тому що, ну, це велика відповідальність за людей. Як неправильне рішення призведуть до, ну, втрати особового складу. Ну, без е, менш більш нормального плану це завжди фігово закінчується. Коли отак все, е, команда прийшла серед ночі, і зранку, блядь, в бій, то, ну, п'ятдесят відсотків особового складу просто ляже. Ну, я кажу як людина, яка, яка вже бачила, як це все відбувається.
Нагадую, що Дмитро Коцюбайло воює з вісімнадцяти років, учаснику російсько-української війни. Зокрема, командир взводу добровольців дві тисячі чотирнадцятого року та роти дві тисячі п'ятнадцятому. У чотирнадцятому отримав важке поранення в Пісках Донецької області. В обличчя пролетів уламок снаряда, розірвавши губу та вибивши зуб. Іншим уламком була перебита ключиця, де медикам довелося встановлювати скріплюючу пластину, пошкоджені ребра. Через три місяці після одужання повернувся на фронт.
То без нормального планування, ну, втрати просто колосальні. Мінімальне хоча б планування, десь сутка потрібна на це, щоб вивчити район місцевості, облітати його, спланувати, розставити. Ну, зранку ти прийдеш, то просто арта і все, або попадеш в якусь засаду. Звісно, що є такий час, коли і, і сутки немає, що треба вже і зараз. Але, ну, це жертви, однозначно жертви.
У своєму останньому інтерв'ю командир постійно повторяє: дисципліна є все. Я завжди дотримуюся дисципліни і відповідаю за кожне життя. Нагадую, що Коцюбайло брав участь також у битві за Київ, у битві за Херсон. Він звільнював усю Харківщину з контрнаступом Збройних сил України у двадцять другому році.
Це здавалося щось нереальним. Це, ну, прорвати противника оборону і зайти в глибину на шістдесят кілометрів – це щось з області фантастики. Але це вдалося. І коли ми зайшли на Балаклею, коли ми прорвали, коли зайшли на Арсенал, противник почав тікати, коли двадцять п'ятка проломила зразу на десять кілометрів глибину, і коли вісімдесятка пішла, і коли мені Апачі дзвонить там умовно на другий день, вони кажуть, та ми вже там тридцять кілометрів в тилу. Успіх е, в цій операції е, вийшов через те, що зразу в, прорвали оборону десь на десять кілометрів. То все, артилерія не могла працювати, противник був деморалізований, зв'язок, хімарси дуже багато роботи зробили. Коли вже ми вже зачистки робили далі, ми побачили ангари, ну, просто з десятками згореної техніки.
Битва за Бахмут для Героя України Дмитра Коцюбайла стала останньою. сьомого березня загинув легендарний Да Вінчі. Він надзвичайно кохав Аліну Михайлову. Разом вони були понад шість років, і напередодні загибелі він зробив цей подарунок. Просто до сліз, коли я це почув.
На війні я була парамедиком, а також керувала безпілотним літальним апаратом, це великі крила і коптери. І в перші штурми вела, вела інформаційну службу. Інтер, що ми під час нашого інтерв'ю створює Х'юго. Він тут е, щось на підлозі возиться і заважає нам трошки там. Тому е, час від часу будуть такі якісь звуки зі сторони.
Який красунчик. Обожнюю собак. В народі є приказка: собака – найвірніший друг людині.
Це був подарунок Дмитра на чотирнадцяте лютого минулого року. Це було абсолютно несподівано для мене, тому що ну, якби у нас нема прям таких, от у когось прийнято відносинах, там якісь сюрпризи і так далі. Ну, відповідно, ми з Дмитром познайомилися на війні, і якби на війні особливо ти ніяких сюрпризів не поробиш там. А, і от за у нас практично п'ять років стосунків це був перший і єдиний подарунок, від якого я була дійсно в шоці.
Не в шоці, а в захваті було все політично-військове керівництво країни. На похоронах, нагадаю, у Дмитра був і Кирило Буданов, і президент України Володимир Зеленський, і Міноборони.
Сьогодні ж мав честь вручити мамі Да Вінчі Дмитра Коцюбайла його хрест бойових заслуг. Сьогодні відбулось прощання з Дмитром. І я дякую всім, хто прийшов на церемонію прощання з Да Вінчі, усім, хто хотів би прийти, але зараз на фронті, у війську, у шпиталі. І це дуже важливо. Важливо, що Україна шанує своїх героїв і демонструє світові, які люди віддають своє життя за свободу нашого народу і усієї Європи.
І на закінчення пригадаємо останні слова Героя України Дмитра Коцюбайла про те, як швидко і через які фактори залежить закінчення війни.
Хотіла за три дня, а вже рік іде війни. Звичайно, що він мусить викручуватися з тої ж ситуації, що є. Він не очікував, що такий опір буде, він не очікував, що його, що його війська будуть вбивати кругом. На вулицях, полях, лісах, містах, селищах. Бо росіян не можна недооцінювати. Да, вони розбиті, да, але у нього є ресурс, людський ресурс, і техніки, і зброї. Зараз він шукає союзників, хто буде йому постачати цю зброю і техніку. Тобто він працює над тим. І Путін не дасть заднього. Ну, що саме херново, він не дасть заднього. Ну, вже так легко не буде. На жаль. Все залежить від тої техніки і зброї, яку будуть нам давати. Все залежить від тої техніки і зброї, яку будуть нам давати. Все залежить від тої техніки і зброї, яку будуть нам давати. От, ну, однозначно звільняти будемо. Важко, але будемо. А легко вже не буде. Чим більше буде е, техніки і зброї, тим легше буде нам десь рухатись вперед.
За словами військового та командира славетного Героя України, українцям потрібна техніка. Тому всі українці працюємо над тим, аби Захід допомагав більше, активніше, і все, що потрібно нашим військовим, ми маємо підтримувати і постійно про це інформувати. Власне, чим я буду і займатися. Вічна пам'ять Дмитру Коцюбайлу, Да Вінчі. Вічна пам'ять також і Моджахеду. Вічна пам'ять усім захисницям та захисникам, які вже полягли в бою з російським окупантом. Обом хлопцям мало б виповнити сьогодні двадцять вісім. Ми вічно вас пам'ятатимемо і вклоняємось вам.
Вдячний кожному і кожній. Згадайте сьогодні Дмитра, згадайте, будь ласка, усіх тих, кого забрала у нас ця війна із двадцять четвертого лютого, із чотирнадцятого року. Вічна пам'ять героям.
Вот так вот. Снег во время Рамадана. Аллаху акбар. Погода непредсказуемая. Дни Рамадана, они всегда холодные, даже если это весна. Так чтобы верующим поститься было легче, иншаллах. Аллах знает лучше. В общем, как-то так, друзья, атмосфера у нас. Берегите себя.